Вітаю всіх учасників марафону. Мене звати Олена Ковбій, я суддя Херсонського тимчасово Одеського окружного адміністративного суду. Знаю, що після нашої перемоги ми отримуємо неймовірну можливість побудувати насправді вільну, сильну, безпечну, стабільну та розвинуту країну. Впевнена, ми не маємо права втратити цей шанс. Ми вже не будемо ніколи такими, як були до цієї жахливої повномасштабної війни. Я точно ні. Але як і до повномасштабної війни, так і після неї, да і зараз суспільство очікує змін у судовій системі, суспільство хоче довіряти судовій системі, суддям. І саме це має стати головною метою Вищої ради правосуддя – повернення цієї довіри. І я більш ніж впевнена, що у Вищої ради правосуддя будуть всі можливості для цього. Але жодні зміни неможливі без самовідданих, рішучих та професійних кадрів. У судовій системі я, як ви вже зазначили, працюю більше 13 років і впевнена, що дуже важливо зберегти людей-професіоналів. Це помічників, секретарів судових засідань та й суддів, які багато років працювали у судовій системі, людей, які не тільки у теорії, але й на практиці знають свою роботу. І, що головне, роблять її навіть в такі важкі часи, як зараз. І ні для кого не секрет, що основною причиною плинності кадрів, особливо секретарів судових засідань, є вкрай низька заробітна плата. І на перший погляд вдається, що вирішити цю проблему є доволі простим, тобто знайти шлях підвищити заробітну плату до рівня гідного. Але не все так просто. І з одного боку проблема викликана звичайним недофінансуванням суддів. Отже, необхідно побудувати бюджетний процес в Україні таким чином, щоб потреби на утримання системи правосуддя були задоволені повністю, а видатки не зменшувались під час проходження проекту державного бюджету в органах виконавчої влади та комітетах Верховної Ради. За законом ВРП бере участь у визначенні видатків державного бюджету України на утримання судів, органів та установ системи правосуддя. Але це роль, на мою думку, роль прохача. Жодних запобіжників безпідставного урізання органами виконавчої влади бюджетних пропозицій судової влади немає. Тож, на мою думку, необхідно змінити бюджетне законодавство та підсилити роль ВРП у бюджетному процесі. І інший бік цієї проблеми – це що схему посадових окладів працівників суду визначає Кабінет міністрів України.
Вища рада правосуддя в цьому процесі лише затверджує за поданням Державної судової адміністрації України нормативи кадрового, фінансового, матеріально-технічного та іншого забезпечення. Але у частині визначення схем посадового окладу для Кабінету міністрів позиція ВРП мало що означає. Таким чином, на мою думку, вирішити це можна або шляхом закріплення відповідних положень щодо заробітної плати працівників апарату суддів законодавцем у законі, або наділення цими повноваженнями Вищої ради правосуддя, а не Кабінет міністрів України, і знову ж таки прив'язати це до державного до бюджетного процесу. Я сподіваюся, що у разі обрання мене до Вищої ради правосуддя наша робота, тобто робота Вищої ради правосуддя, буде спільною, спрямована на вирішення всіх тих проблем, які накопичилися на сьогоднішній день. І я вірю, що це можливо і це так буде. Декілька слів хочу сказати про особисті якості, які, на мою думку, допоможуть мені у разі обрання на посаду члена Вищої ради правосуддя. Це передусім відповідальність і служіння. Не тільки я, але й всі, хто прийняв присягу військовослужбовця, має воєнний досвід, ніколи не підуть на компроміси зі своєю совістю і завжди будуть стояти на державницькій позиції. Війна розставила свої маркери і чітко окреслила, що тим особам, які співпрацюють з окупаційною владою або не люблять українське, не місце у судовій системі. І я на цьому стою і буду стояти завжди. Друге, чому я навчилася на фронті, це рішучість. Якщо це не зробиш ти, ніхто це не зробить. Воєнний досвід став для мене безцінним, тому все, чому я навчилася і досі вчуся, буде відображатися як у повсякденному житті, так і у трудовій діяльності. Я не боюся жодних складнощів, навантаження. Я суддя першої інстанції, і всі знають, що саме велике навантаження приходиться саме на суддів першої інстанції. Тому необхідно працювати, причому братися до цього одразу. І я сподіваюся, що за результатами проведення з'їзду у нас нарешті появиться така можливість. Я впевнена, що судді здатні обрати гідних своїх працівників до Вищої ради правосуддя. І цей орган нарешті почне працювати і виконувати свої функції, вирішувати ті питання, які накопичилися. Я вірю в наших суддів, а головне, я вірю в нашу державу, в її майбутнє, в наше майбутнє. І головне, в нашу перемогу над ворогом, що на сьогодні є самим головним.
Я дякую всім, сподіваюся на підтримку своїх колег, а своїм колегам, кандидатам до Вищої ради правосуддя, я бажаю перемоги. Дякую.
Дякую, Олена Василівна. Скажіть, будь ласка, от ви зазначили дійсно правильну тезу, що маємо ми домогтися належного рівня довіри з боку суспільства до судової влади. От в цьому контексті, скажіть, будь ласка, на вашу думку, які стандарти поведінки судді, зокрема, забезпечують таку довіру суспільну до суду, до судді, до суду?
Дякую. Ну, в бангалорських принципах і в етиці в кодексі суддівської етики визначено, в принципі, то, чого повинна дотримуватись суддя. І довіра так, дійсно необхідно її повернути, але справа в тому, що, на жаль, у суспільстві склалася така думка навіть у тих, хто жодного разу не відвідував суд, не був учасником процесу, але той негатив, який лунає з телебачення, радіо і інтернету, це не привносить повернення довіри до суду. І я погоджуюсь з тим, що є такі судді, які, але як у будь-якій професії, коли із одного вішають ярлики на всю систему. Так відбувається і в судовій системі. Але хочу сказати, на прикладі нашого суду, Херсонського окружного, ми, якщо я не помиляюся, раз на півроку ми проводили опитування серед саме відвідувачів, учасників судових справ щодо, ну, скажімо так, довіри до, чи довіряють вони нашому суду і нашим суддям. І я вам хочу сказати, що понад 80% тих, хто відвідував на суд, приймав участь, були задоволені і організацією роботи, і роботи суду, організацією роботи канцелярії, і те, що яким чином відбувається слухання справ, і саме відношення до відвідувачів, до учасників. Тому не можна сказати, так, дійсно необхідно повертати довіру, але це робити необхідно усім, включаючи журналістів, активістів, ну і самих суддів в цьому процесі.
Дякую. І ще одне питання. Скажіть, будь ласка, серед підстав притягнення суддів до дисциплінарної відповідальності зазначається несвоєчасне внесення суддею копії судового рішення до єдиного реєстру судових рішень. Ну, наразі така ситуація, що у нас перебої з електроенергією, у нас зачастую відсутній інтернет, особливо в маленьких судах, в районах. Це дуже складно наразі забезпечити технічно і своєчасно виконання цього обов'язку. Як ви вважаєте, і взагалі ваші міркування от з приводу того, наскільки має бути враховано от ті реальні умови, в яких нині працюють суди, у разі, якщо буде розглядатися такі скарги на дії суддів Вищої ради правосуддя?
Дякую. Я вважаю, що безумовно все це повинно враховуватись. І я сподіваюся, що учасники або активісти, які будуть, ну, я сподіваюся, вони не будуть таких скарг на суддів саме в тих умовах, які склалися на сьогодні, але справа в тому, що до кожної дисциплінарної скарги необхідно підходити індивідуально. Тобто не можна сказати і уніфікувати, що за порушення таке необхідно таким чином покарати суддю, а за таке таким. Ні, це індивідуальний підхід і необхідно враховувати все, чому суддя допустив такі порушення, і давати цьому оцінку. Тобто виходити з цього, але я наполягаю на тому, що в тих умовах, які склалися саме зараз, ну, сподіваюся, що таких скарг все ж таки не буде. А після війни ми все подолаємо, і судді будуть дотримуватися тих вимог, які покладені на них кодексами, чинним законодавством.